Добрий день. Добрий день. Ну, я так вас рада бачити.
Тут у вас Меланія.
Какие же мне давайте. Ой, тихолесик ты такой. Тихолесик, да.
Рівно рік тому, двадцять четвертого лютого, в Чернігівському пологовому народилася перша трійня за три роки.
Почалася війна, і в цей день була призначена операція з приводу тройні. Підготовили жінку, пішли на операцію. Це тройня, таке буває, ну, буває не так часто. Це буває рідко. Ми дуже хвилювалися. Але все пройшло удачно. Оцю дитиночку саму малесеньку ми другу достали.
Емілія, Олівія та Меланія народилися здоровими, але маленькими, тож всі потребували інтенсивного догляду та реанімації. Ці кадри Суспільне Чернігів відзняло першого березня на п'ятий день вторгнення.
У нас три девочки родились: Эмилия, Оливия и Мелания. Девочки хорошенькие, задышали сами, молодцы, умнички. Они вообще борцы просто за жизнь, я не знаю, очень страшно в это время.
Зараз дівчата почувають себе добре.
Одна кричить, друга на підхваті, третя теж. Ну, стараються синхронно.
Анна згадує, двадцять четвертого лютого про війну не думала, адже чекала зустрічі із дівчатами.
Мене було саме головніше, щоб народити скоріше дівчаток. Я вже дуже хотіла їх скоріше побачити. Все мріяла, мріяла, уявляла.
Вранці о дев'ятій тридцять шість робили кесарів розтин, діти народилися з різницею у хвилини.
Мені розказують, так, я буду діставати по черзі. Ти ж знаєш, де хто? Ну, звісно, знаю, там одна, друга, третя. І вона каже, що дістаю першу, а вона як котенятко таке маленьке показує, за ширмочки бачу і таке няу.
Чоловік Ані був поруч. З двадцять четвертого лютого і по двадцяте березня сім'я більше не покидала пологовий.
Звичайно, ми розуміли, що війна починається, і ми розуміли, що нам потрібно виїжджати з трійнею, нам потрібно кудись їхати. Але ну, також одразу після пологів ми зрозуміли, що нам їхати, ну, якби не то, що нікуди, а ми не можемо їх забрати і поїхати, тому що всі три були в реанімації, потім вже двох віддали, але одна все одно залишалась в реанімації, і ми повинні були бути тут.
В бомбосховищі пологового досі залишається все на своїх місцях. Генеральний директор пригадує, тут у період активних обстрілів перебувало до ста людей і новонароджені діти.
Це тройня тут лежала е, іменно в цьому ліжечку. А у цьому другому ліжечку ще одна тройня лежала, і ще були дві двойні за війну. Пройшло сто двадцять сім пологів за цей місяць, сто тридцять четверо дітей.
А в окремій кімнаті в бомбосховищі лікарі пологового прийняли до двадцяти пологів.
На адреналіні, рахуйте, не відбулося у нас ні одних кровотечі, не було ніяких ускладнень. За цей місяць все пройшло ідеально.
Це було дуже страшно. На вулиці починались вибухи. Саме складне було це знайти ті слова, За, щоб заспокоїти людей, тому що у людей був страх, відчай, паніка.
Перший тиждень батьки з трійнею жили у бомбосховищі пологового, потім перемістилися у підвал лікарні.
Загалом тут, ось тут ми спали біля цієї двері. Але воно так тут протягом, а в такому ліжечку спали наші дві крошечки. Тільки дві. Одна була в реанімації, тут вище на першому поверсі. Ми бігали, її весь час контролювали. Коли пар йшов з рота і лежиш отак, от трусишся дітей, я не знаю, скільки тут було одіял накутані, тільки провіряєш, щоб вони там дихали.
двадцятого березня завдяки волонтерам та реанімобілю сім'ї вдалося евакуюватися з Чернігова до київського Охматдиту, адже маленька Олівія досі сама не дихала. Вони їхали дорогою життя майже п'ять годин, об'їжджаючи позиції росіян.
А там воно все ще й все над головою, всюди там десь бах, там дим, так страшно за дітей. Їхали ми на шаленій швидкості, щоб бігом, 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 тому що там все було почасово. Вони там якусь тишу дали, як, якийсь коридор, щоб проїхати можна було нормально. І все, потім могли би бути обстріли.
В травні сім'я виїхала до Словаччини, а вже у вересні повернулися додому, у Чернігів.
Коли покидали домівку, я не знаю, я так плакала, ну, ця пісня, що справа в тому, що в мене немає дому. Я так переживала, думала, що ми приїдемо, а тут дійсно не буде вже вдома. Хотілося, щоб все було добре, і ми приїхали, так було радісно.
Це наша улюблена країна.
Ну так, наша улюблена країна, наші люди, наш, наша мова.
Це
До першого дня народження дівчаток Анна чекала на повернення свого батька, який весь цей час захищав країну.
Коли ми були тут, він неподалік у нас, він захищав Чернігів, він казав, що я все бачив, я все чув. Говорить, серце кров'ю обливалося. І каже, відбивалися як могли, робили все. Потім вже, коли Чернігів звільнили, його відправили далі. І останні, ну, останні півроку десь він був під Бахмутом.
Не переживай, у мене все хорошо, все нормальненько. По возможности я буду звонить. Все, тёмочки, пока, целую вас, люблю, до связи.
одинадцятого січня під час евакуації побратимів на Донеччині Анатолій Чирва загинув, так і не зустрівшись зі своїми онуками.
Він вискочив з машини і побіг в той будинок, який горів, щоб витаскувати хлопців. А прилетіло знову в той будинок і його там вбило. Ми не віримо, ну, до сих пір.
Свій рік життя з трьома немовлятами батьки називають фільмом, однак додають, любові та щастя відчувають втричі більше.
Колись так, наче в страшному фільмі, а в другий раз так, наче якась комедія. Ну, як взагалі це все можливо, і що ми це все пережили, і якось це все згадуєш. Ну, Взагалі хотілося, щоб воно було все по-іншому.
Звичайно, у мене саме більше щастя, мої трійнятка, мої чотири дівчинки.
Вони виростуть гідними патріотами нашої України, будуть цінувати, любити, поважати свободу, цінувати своїх батьків і інколи згадувати нас.
Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.